Дівчата, всім привіт! Я безмежно рада вітати вас на своєму каналі, і дане відео я трішки затримала, тому що е, з'явилися невідкладні сімейні обставини, по яким мені потрібно було терміново поїхати до Харкова, але я вам обіцяла трішки нас і ярмарку, тож приємного перегляду.
Дівчата, привіт! Сьогодні в мене така маленька закупка, більше там шмоточна. Багато не закупаю, тому що на днях маю поїхати, уїхати. Немає сенсу мені брати багато продуктів, тому що я не знаю, наскільки я поїду на два дні, на тиждень, тому таке по мелочі беремо, скажу так. Донька другим полом захворіла, тепер у нас проблема у всіх з очима. От, і вона попросила чіпси, я їй купила чіпси, нехай їсть, бо в неї те саме, як і у малого, немає апетиту, але хоч нема температури. Очі так само, як у нього, червоні-червоні. У нього вже пройшло, у неї почалося. В мене, здається, починається, тому це якийсь треш. Десяток яєць сорок сім гривень. Бутилка чаю двадцять шість гривень, тому що ми були в центрі, погода зараз жарко, захотілося пити. Син, ви знаєте, в мене любить такий чай. Взяла літр молока бурьонка, два і п'ять відсотка жиру, дев'ятсот мілілітрів, тридцять п'ять гривень. Сирок мені треба для супа, плавлений дружба, два батончика по тринадцять гривень сину дочці. І взяла ще ось такі краплі, боже, воно не хоче фокусувати. О, норфлоксацин. До цього у нас був Тобрекс, і я не можу зрозуміти, чому він якийсь, ну він майже не допомагає нічим. Я сину два тижні ними капала і нічого воно не дало. То Тобрекс, він, я так розумію, якийсь іностранний, а цей наш. Тому спробуємо, не знаю. Треба щось сказали з антибіотиком, я вже не знаю, що пробувати, пробую все на світі. І ось що мені дали. Донатим. Донатим дівчата, хлопчики, допомагаємо. Так, наші шмоточні покупки. Це я купила дочці таку кофтину. Вона, ну, двонитка, звичайна, без флісу, без начосу, нічого. Але зараз якраз така погода, що вона і не жарка, і не холодна буде. В магазині Віолета я брала на розпродажу. Коштувала вона чотириста дев'яносто дев'ять гривень, я взяла за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Е, класна, мала поміряла, дуже гарно на ній сидить. Оце, оце ця резинка знизу, ну це зараз так модно, тому задоволена. А сину взяла таку синю, тільки це вже флісочка, тому що в нього більш тоненькі такі є, а тепленьких немає. І на ранок йому в школу поїхав нормально, приїхав, там зняв її, якщо жарко, футболочка на сто двадцять вісім сантиметрів я йому брала триста п'ятдесят дев'ять гривень. З капюшоном, з манжетами, з гарною такою наклейкою, з карманом. Колір насиченіший, ніж о, отакий, отакий, як зараз, ось такого кольору ця е, бобочка, толстовочка, як правильно називається, не знаю. Сидить на ньому бомба.
А собі я взяла велюрового спортивного костюма. Давно я хотіла собі саме велюровий. І такий, щоб не темний був. Там був такий е, фіолетово, сиреньово, ліловий якийсь колір, дуже красивий. Мені дуже сподобався, я хотіла його, але не було мого розміру. Тому взяла цей колір, як вам передати. Ну, ось такий, як бачите, пудрово, такий е, приглушенно, якийсь рожевенький. Не знаю навіть, як вам пояснити, з такою бусинкою. Це Турція. І за цей костюм я віддала, якщо тут є цінник, сімсот п'ятдесят гривень за спортивний костюм. І ношу я їх зазвичай роками. Якщо дітям береться на деякий період, то собі я беру на роки. У мене є теплий флісовий, тепер у мене є велюровий, тому я дуже задоволена. І вставлю фотку, як він на мені сидить. Ну і на десерт покупок придбала я собі кросівки на осінь. Ось такі, ось такі. Сірі з білою подошвою. Вони тут типу кожа, тут типу замша. Вони не важкі, вони симпатичні, на нозі гарно сидять. Це ніяка не натуральна шкіра, коштували вони сімсот шістдесят дев'ять гривень, але я не беру дорогу обув зазвичай собі, я що дорогу, що дешеву ношу дуже довго. По-перше, що в мене багато їх пар, і я чередую постійно, не влипаю в одне й те саме. А по-друге, то, що я, те, що я просто обережно завжди ношу речі. Тому мені що якісно, що неякісно вистачає надовго. Мені сподобався фасон, мені сподобалася ціна, вони зручні і дуже симпатично виглядають на нозі, тому я задоволена, я придбала. І на цьому все. Ось такі в мене сьогодні були покупочки. Завтра поїдемо з малим в перукарню стригтися перед школою, тому що нарешті в понеділок він йде в школу, і мені треба для подорожі дещо ще докупити.
Снимаешь?
Mm-hmm.
Вот так. И вот так. Вот так. И вот так. Вот. Ой, и рысочка. Вот так. Кружечок. И вот так. Дальше у нас идет вот так. Вот так. Вот так. И вот так. И вот так. Вот так вот. И вот так вот.
Сьогодні <clears throat> вже вечір, і моє готування на сьогодні на вечерю і завтра на ранок виглядає таким чином. Тут фарширований перчик, білозірка, фарш, е- обжарка, е- рис. Це все зафаршировано і протушено в е- томатно-сметанному соусі, скажімо так. Далі в мене олів'єшка. Боже, запотіває камера, зараз перенесемо отако. Тут кукурузка, свіжий огірок, ковбаска, цибулька, яйце, картопля і морква. Не заправляю одразу весь, ми заправляємо кожен собі у тарілку тоді. Тому ось такий невеличкий тазічок олів'є. Це нам на сьогодні, на вечерю, на завтра і, мабуть, на післязавтра. І тоді я вже буду від'їжджати, тому готую зараз на декілька днів. Тут ще в мене млинці я смажила. Трішки ми з'їли, трішки лишилося, це буде також на сьогодні і на завтра. І син у мене захотів картоплю фрі, я йому зробила вже одну порцію, він з'їв, а це трішки лишилося, може пізніше доїсть. Тому ось такі у мене готування і зустрінемося далі. Дівчата, всім привіт! Вирішила вам сьогодні показати, як я рятую біле взуття. Це кеди мого сина. Один раз він їх взув, і вже, як бачите, тут купа потертостей і усього, і мої кросівки також, які з білою подошвою, і вже вона не біла на одному, і ось сюди на другому такі розводи. І усе. Що я спочатку роблю? Я їх просто водою протираю, щоб було більш-менш чисте, не пильне. Бачите, протерла я їх губочкою вологою, витерла насухо, нібито вже і чисті, але все одно вони не такі білі, як хотілося б. Цей, ось цей також є, бачите, погрішності. На одному кросівку все добре, а на другому, бачите, такі є полоси за рахунок того, що я їжджу за кермом і постійно цепляю. Тому зараз будемо це маскувати за допомогою мого улюбленого засобу. Це такий кокаїн. Я його вже не перший раз купую. Тут сімдесят п'ять грамів вистачає дуже надовго. Така зручна губка на суху протерту, ну, на сухе протерте взуття. Зараз будемо наносити. Покажу вам як. І ось такий виходить результат. Поставити на декілька хвилин, щоб воно підсохло на вулиці. Це до, це після. Ця штучка коштує двісті двадцять гривень. Вистачає на дуже багато пар взуття і дуже надовго, тому рекомендація від душі.
І ось так виглядає мій кросівок в один шар. Дещо іще видно ті полосочки, особливо тут ззаду, якщо сильно придивлятися, але воно підсохне другим шаром, вже не буде видно геть нічого. Ну, а це сину. Шнурки треба попрати. А тут я вже спакувала валізи, це був ранок, а на вечір мені потрібно було вже виїжджати. Їхала на цей раз я потягом, а не автобусом, і приїхали ми до Харкова у шостій годині ранку. Румтур тимчасового житла, кухня одразу при вході. Повністю все є посуд, чайники, все. Тарілки, такий скляний посуд, чайник, сіль, перець, плита, мікрохвильова піч, барна стійка, холодильник, там бойлерна, шкафи, дуже великі шкафи, шафи. Ось, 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 і воно все здоровительне за два мет-, <laughs> за два метри. Так, ванна кімната. Велике, велике дзеркало. Ванна кімната. Пральна машинка, трон, полотенчика, бойлер, е, хімія. Це все від власників. Це не моє. Душ. Душ, душ. Такий простий, зі шторкою. І далі спальня. Велике, м'яке ліжко. Я вже туди булькнулась, спробувала. Лампа настільна, велике вікно, плазма, стілець. Все як має бути. Стіл для роботи, подушки. Ось такий номер невеликий, але в ньому повністю все є. Стильно, гарно, комфортно. сімсот п'ятдесят гривень за добу. Так, у мене невеличка харківська закупка. Тут Простор і магазин там поряд з нашим домом. Я не пам'ятаю, як він називався. Взяла я дві зубні щітки собі. Ну, взагалі-то я брала виключно для чоловіка, але такий прикольний набір. Я таких у нас не бачила. Золотиста, срібляста. Взяла собі і чоловіку, думаю, і собі обновлю, і йому, якщо, правда, вона з м'якою ворсою буде. п'ятдесят п'ять гривень за дві зубні щітки. Взяла собі бальзам, тому що поїхала, блиск взяла, а бальзама, звичайно, не взяла із собою. І в Просторі по акції був такий біоаква з полуницею, був, був з м'ятою. Я взяла з полуницею дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять.
І паперові хустинки собі взяла. Вони коштували п'ять п'ятдесят. І в цьому магазині, що недалеко від того будинку, де ми мешкаємо, що я взяла батон молочний, пів батона, одинадцять десять. Це зранку на бутерброди. Далі ковбаска ось така, сорок шість гривень. Сир голландський п'ятдесят чотири п'ятдесят, він був на акції. Соус тартар щедро дев'ятнадцять вісімдесят. Кава Якобс, ой, Картнуар, вибачаюсь, по шість двадцять на дванадцять сорок дві штучки, і це така з червоним, і просто класична чорна, вона по шість гривень, на дванадцять гривень. І напій Моршинська, ось такий апельсин і персик, тридцять три гривні. Ну і моя швидка вечеря в Харкові виглядає таким чином: смажене яйце, неапетитно виглядаючий бутерброд з сиром. Тут у мене супчик, типу гаряча кружка, і десерт ось такий. Дівчата, вирішила закінчити дане відео приготувашками меню по поверненню додому. Якісь ці два тижні були занадто насиченими, і відео будуть шматочками, трішки того, трішки того, трішки того, тому м- знімала дуже мало. Поїздка моя була м- п'ятиденна, і вона не носила туристичного характеру, тому знімати я там також нічого не знімала. Максимум, що я вам там зняла рум-тур, ну це ви вже бачили. І, в принципі, усе. Тому закінчую відео вже вдома готуванням на наступний день після повернення. Я зварила сирного супчику з макарончиками, ось такого на курячому бульйончику, на спинках. Будемо їсти, тому що після п'яти днів там мені дуже хочеться рідкого. З їдою там проблем не було в мене, але супчику захотілося. А діти були у бабусі, вони зі мною не їздили. Я їздила із сестрою свого чоловіка. Далі посмажила котлети е- курячі в паніровочних сухариках, як завжди. Зварила пшонну гречану кашку, тому що, ви знаєте, діти її люблять, і я її люблю, і вона смачна і корисна. І зробила ось такого сирного салатику. Тут відварені яйця, сирок плавлений, три штучки, майонез, часник. Пора робити манікюр вже, бачите, яке страшне. Ужас. Ужас. Ось так. Ось такі в мене готування. І зараз ще будемо з сином робити кекси шоколадні, але це не точно. Мабуть, будемо робити. Але вже, мабуть, той рецепт я у наступний фудбук свій вміщу. Тому е, дякую за те, що залишаєтесь зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім всього найкращого. Бережіть себе і своїх близьких. Міцного вам здоров'я і миру. Головне нам миру всім. Слава Україні!